Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування смажених пиріжків. Приступаємо! Перш за все я почала приготування з начинки. Печінку курячу я відварила заздалегідь у підсоленій воді, після чого я дала, щоб вона вистигла, і натерла її на грубій терці. Далі також окремо я обсмажила цибулю з морквою. Додаємо її до печінки, додаємо сюди до смаку солі і чорного меленого перцю. Усе перемішуємо і начинка готова. Тепер приступаємо до приготування смачного тіста. У миску всипаємо неповну столову ложку цукру, всипаємо сюди дріжджі сухі або подріблюємо свіжі. Вливаємо добре таку теплу воду 80 або 100 мл, перемішуємо. Просіємо сюди приблизно 100-150 г борошна і добре перемішуємо до однорідності. Має вийти як така густа-густа сметана. І тепер сюди додаємо олію, обов'язково солі, ще раз перемішуємо. Вливаємо кефір кімнатної температури, ще раз перемішуємо і поступово просіємо сюди борошно і замішуємо тісто. Під час вимішування тіста старайтеся борошна багато не досипати, тому що наші пиріжки мають вийти неймовірно ніжними та повітряними. Якщо ви вже відчуваєте, що тісто практично замісили, але воно ще тянеться за вашими руками, тоді краще змастіть руки і тісто рослинною олією. Все, тісто готове, відставляємо його в миску, в якій починали замішувати, приблизно десь на 40 хвилин. Прикриваємо обов'язково кухонним рушничком і залишаємо у теплому місці. Коли тісто у вас трішки підніметься, починаємо приготування наших пиріжків. Тісто потрібно розділити на малесенькі ось такі колобки, в мене їх вийшло 15 штук рівно.
І починаємо розкачувати. Розкачуємо ми дуже тонесенько, приблизно на 0,5 і ось так подовгасто. Відступаючи від краю приблизно десь 1,5-2 см, викладаємо начинку. У мене йде десь до 2 столових ложок. І з тієї ж самої сторони ми тісто підвертаємо ось так, закриваючи начинку. Можна навіть трішечки його прищіпнути. З боків ми також тісто підвертаємо до середини, закриваючи, щоб в нас нічого ніде не повисипалось, і скручуємо у трубочку. Тісто неймовірно еластичне, тому з ним дуже просто є працювати. Кінці ось так підвертаємо і защіпуємо. Таким чином готуємо всі наші пиріжки. І викладаємо наші пиріжки у розігріту вже олію. Обсмажуємо їх на нижче середньому вогні до приємного такого золотистого кольору з двох сторін. Після того обов'язково їх викладаємо на паперовий рушничок, щоб вібрати весь зайвий жир. І можна подавати до столу. Ось такі пиріжки виходять всередині. Подивіться, скільки тут багато є начинки. Просто вау! Зверху тісто – це практично хрумка скоринка. Все, решту все начинка. Направду виходять дуже-дуже смачними і простими у приготуванні. Також хочу кожному з вас щиро подякувати за вашу підтримку у розвитку цього каналу. Нехай Бог вас за це винагородить сторицею. І усім смачного і па-па!